Вітаю, вітаю вас, друзі. Вітаю з новим вечором, з тим, що ми зустрічаємо його разом і працюємо разом з вами. І ви знаєте, надзвичайне відчуття подяки в мене за ваші вподобайки, коментарі, за те, за перегляди. До речі, перегляди теж е, <clears throat> необхідно, необхідні для системи YouTube, для їх алгоритмів, необхідні перегляди <clears throat> для того, щоб YouTube сам розповсюджував наші з вами етери. Дякую вам і за те, що ви підписалися і на Facebook, і на Instagram, і на Telegram, і на YouTube український, і на YouTube британський. Після завершення цього вечірнього етеру я вас прошу, відкладіть на хвилину всі справи. Перейдіть по посиланню під відео на британський YouTube. Підпишіться на нього. Я вас дуже про це прошу, просто благаю. Нам необхідно допомагати людству. Для от, от ваша мрія спасти світ і не почне здійснюватися через те, що ми будемо налаштовувати людство на більш високі вібрації. Дякую вам за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Дякую вам і <clears throat> за підтримку нашого каналу спонсорськими пакетами, за підтримку нашої команди тим, що ви пригощаєте філіжаночкою кави, теж все під, під відео, все є під відео. Британський YouTube, банка на збір в гривні, PayPal банка на те, щоб зібрати на автівку, спонсорська допомога, все є тут поруч з вами. І моя подяка вже у вас. Подяка за те, що ви записуєтесь на перший ступінь наступний тридцятого вересня. Є вільні місця, будь ласка, записуйтеся. <clears throat> Записуйтесь на другий ступінь. Теж вже дата є на другий ступінь.
Ну і за те, що ви проходите е, марафони по здоров'ю, фінансах і парі, покращуючи якість свого життя. Отже, знаєте, мудрість. Що таке мудрість? Інколи мудрість – це просто мовчання. Інколи ми, сковтнувши гіркоту переживань, промовчимо. І це наймудріше, що ми можемо зробити за певних обставин. Це є перший, а можливо, кутовий камінь храма мудрості. Храма мудрості, якою ви сповнюєтесь. Інколи дійсно мовчання дорожче золота. Тому що ви стримали себе, стримали свої емоції і переживання, дали їм пройти в мовчанні. В істині мовчання ви отримали смак події. Ви отримали, ви зрозуміли її висновок. Ви відповіли собі, чому ця подія трапилася. І ви <clears throat> переосмислили. І у вас уже нема того емоційного ряду, який мог, міг би бути, аби ви відразу реагували. Знання, гармонія вашого життя. Пам'ятаєте? Навести лад в житті і в житлі. Це теж є один з фундаментальних камінців подальшої мудрості вашої. І чим скоріше ви навели лад з думками, емоціями, в житті, житлі, чим швидше стало на свої місця, чим швидше сповнилося ваше життя гармонійності, синхронічності, тим більше ви відчуваєте, навіть не відчуваєте, спостерігаєте, що мудрість сповнює ваше життя.
Мудрість – це не якісь фундаментально цивілізаційні вислови, знаєте, по типу, якщо тобі плюнули на, <laughs> на спину і так далі. Ні. Це маленькі камінчики правильних або гармонійних, комфортних, логічних рішень. Вони складають фундамент мудрості. І вони складають доброчинність вашу. В мудрості доброчинність. В мудрості ви не станете чинити зло, злочинність, злочинцем в мудрості люди не стають. Доброчинцями люди стають в мудрості. І ви починаєте просуватися по життю рівномірно, гармонійно, благочинністю, мудрістю сповнюючи кожне своє рішення, кожний свій подих, кожен свій крок, кожен свій, свою мить свого життя ви сповнили доброчинністю. Мудрість – фундамент доброчинності. І ви отримали честь, достоїнство, підкресливши своє, проживаючи життя в добрі, злагоді, гармонії. Там знайшлося місце любові, радость поселилася в вашому житті, щастя сповнило ваше серце. Отже, мудрість явилася фундаментом добра. Мудрість є продовження, але й початок. Отже, мої дорогенькі, опануйте свої думки, опануйте свої емоції, і добро прийде в ваше життя.